Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло, і я нагадаю, що ви чуєте нас. Ви чуєте нас у Харкові на частоті 92,2, в Балаклії 95, Близнюки чують нас на 107,5 FM, Вовчанськ чує на частоті 102 FM. І, звісно, нас чутно в Лозовій, Мерефі, Люботині, Золочеві, Богодухові, Деркачах, Новій Водолазі та інших містечках нашої області. І також ми є у застосуночках, у застосунках Радіоплеєр та Радіо Клаб. І знову нагадаю вам, що тепер Радіо Накипіло має свій власний застосунок, який так і називається Радіо Накипіло. Поки що він доступний для айфонів, але незабаром володарі андроїдів також зможуть долучитися до нашої спільноти. Наші розробники обіцяють, що також ви будете мати цей застосуночок. І ще, звісно, що можна почути нас на сайті. На сайті чує нас весь світ, можна через нього підключатися де завгодно, radio.nakipilo.ua. Ви чуєте нас там наживо. Ви також можете знайти там усі наші подкасти і всі наші програми, що є безцінним, бо коли щось пропустиш, завжди можна піти, натиснути кнопочку, знайти необхідний подкаст і все послухати. Що ж, друзі, картини з клаптиків паперу, з тканин і різні техніки, і навіть ляльки. І сьогодні ми говоримо з художницею, музиканткою і поеткою Ірчією Бондаренко, яка наразі мешкає в Любляні у Словенії. Доброго ранку, Іринко, як ти мене чуєш?
Доброго ранку, я добре чую, добре, Наталочко.
Клас. Харків радий тебе вітати. Слухай, давай трішки розкажи нам. Я знаю, що в тебе твої картини з клаптиків паперу і тканин просто, ну, по-перше, це цілий фурор. По-друге, що ти навіть дарувала таку картину колишньому президенту Словенії Боруту Пахору.
Так, дарувала. Все почалося, звісно, в Харкові, коли я знайшла старенькі журнали в квартирі, і потім подивилася, подумала, куди ж мені їх подіти, а потім просто прийшла, я не, от так випадкова ідея просто порвати їх на клаптики, особливо якісь кольорові там всякі штуки. І я зробила перший портрет, ну, перший портрет це Був Сергій Нігоян. Тоді це було якраз ті події, роковини, і я зробила.
Угу. Угу.
А потім зробила, здається, Ліну Костенко, і Даня був дідик. І була така серія, я стала робити видатних особистостей. І, до речі, всі ці портрети, вони залишилися зараз вдома, і вони чекають на мене, я приїду.
Угу.
І остання виставка, це була в моєму рідному палаці, і я десь десь 20 лютого 22 року я повісила їх на стіну, це була виставка в палаці, ну а потім, ви знаєте, почалося масштабне вторгнення.
Угу.
От, але ці портрети, вони збереглися тоді. Я приїду, і я сподіваюся, що може буде в бібліотеці Станіславського, ми списувались там з робітниками бібліотеки. Ну, а потім була моя поїздка з донечкою. Просто Люблянський, словенський оркестр, і такий є проєкт Music for the Future, він евакуював музикантів, діточок, і я поїхала з донечкою, вона грала в оркестрі. Я як музикант теж тут знадобилася, але, звісно, моє хобі, ну, мені хотілося щось робити. І Наталочка, ти задавай питання, може...
Та-та, я тебе чую, все добре.
<laughs> У мене є, буває, що я кудись уходжу, і, розумієш, я приїхала, у мене не було тут папірців, взагалі нічого не було, бо ми їхали, у мене був рюкзак, можна сказати, порожній, там лежав просто паспорт, в руках у нас був кларнет, коли ми до мами їхали, у мене просто був в руках кіт Степан, і нічого не було.
<laughs> Продовжуй. <laughs> Ні-ні, все добре. Угу. Угу. Угу.
І, звісно, я приїхала, ми жили в Косово, і нічого не було, але трапилась така історія. Я познайомилась з мамою дівчинки теж, ну тут багато ж мам і дітей було, і вона добре знала англійську, і вона познайомилась з японцем, який з Америки приїхав, ну, він мешкав в Америці, він приїхав в Любляну, і він займався чи книжками, і шукав яких ілюстраторів для книжок.
Угу.
І я Богдані в телефоні, це мама тої дівчинки, я показала їй те, що я робила в Харкові, ці портрети.
Угу.
Показала Сковороду, Котляревського, Квітку Стояненка. І вона з цим Вільямом, його Вільям звати, познайомилась і каже: слухай, там от є такий японець, покажи йому свої картини, давай, от ми зустрічаємось. Я прийшла, я так коротенько розповідаю.
Ну так.
Я прийшла на цю зустріч.
Феєричні історії цієї війни, знаєш.
Так, <laughs> я показала ці картини, розповіла, що я з Харкова, розповіла, як, ну, те, що от, як я застала війну, як це взагалі.
Угу.
А він каже тут же: слухай, мені вже, Богдан, звісно, я англійську розуміла, не все, і говорю, ну, погано англійською.
І він сказав: слухай, це дуже класно, мені це подобається, я не бачив, щоб хтось, я бачив там колажі, от так, щоб портрети. Ми йдемо в магазин. Я кажу, в який магазин? Ну, тут за кутом є магазин для творчості.
Боже, він купив тобі всі штуки, щоб ти робила портрети.
Всяких. Він купив мені матеріали, і він сказав, це для мене, я тобі от замовляю, зроби мені щось українське.
Кайф.
І він став казати, я хочу, щоб картина називалась от «Україна – це як світло, яке, значить, бореться проти цієї темряви».
Угу. Угу.
І він купив не маленький, я казала йому, що я роблю зазвичай все, ну, десь там А3, А3 – це найбільший формат, А4.
Угу. Ну так.
І в Харкові я це купувала такі картонки, гуртовані на книжковому ринку.
Угу.
А потім, він мені купив такі великі, величезні, я ніколи не робила таких штук. І от з'явився у мене такий козак і Україна. Це був такий картини, я їх показувала. А де Наталочка, я сиджу така, і праворуч і ліворуч з мене такі от великі картини. І от, мабуть, Вільям, він дав таке, мене ж так штовхнув мене.
Угу.
Потім Вільям поїхав, <laughs> і з тих картин все почалось. Потім він писав і казав, залишай ці картини, покажи їх, я не буду їх забирати, хай будуть якісь виставки. Спочатку я не вірила, що будуть якісь виставки, це було так, як арт-терапія, бо, ну, звісно, мені було важко на новому місці.
Ну, я розумію тебе.
Я почала грати, займатися з дітьми, але от картини, ну це було все. Я вечорами, ночами, що там казати, рано вранці я шукала буклети, тут ходила навіть, знаєш, в магазин якийсь, а там буклетки, ну, рекламні там акції якісь, я збирала ці папірці.
Угу.
Ну, а потім потроху мені друзі стали приносити.
В тебе просто якийсь, знаєш, цей і екологічна творчість, тому що ти ще й використовуєш те, що зазвичай люди викидають.
Потім були... Так, так. Так, і люди потім, дівчата, з якими я живу зараз тут у гуртожитку, вони не викидають, вони там щось, цукерки там якісь поїли, чи якісь буклети, чи якась афішка, вони мені приносять, і в мене там кульки з цими всякими штуками.
Ну да, кайф. <laughs> Слухай, а я ще хотіла спитати, я знаю, що ти саме вже в Любляні почала робити ляльок, бо ти ж до того ляльок не робила, в тебе були якісь там прикраси об'ємні, так, але саме окремих ляльок, я знаю, що ти пошила Сковороду, Шевченко, Лесю Українку, Квітку Цісик, Марію Примаченко і навіть Бориса Джонсона.
О.
<laughs>
Так, Наталочка, і навіть у мене був містичний випадок, я розкажу, ну, якщо можна, про нього розкажу.
Можна.
Це ляльок я ж якраз шила, це було напередодні от 300-річчя Сковороди дня народження.
Угу, угу, угу.
Я сиділа, щось міркувала про Сковороду, читала там в Фейсбуці щось писали. І я вирішила пошити Сковороду.
Угу.
Правда, це був, здається, це був листопад ще. От я пошила Сковороду, я пам'ятала, що в неї до нього день народження 3 грудня, а це листопад.
Угу.
Здається, от перші дні листопада я знайшла там якісь тканини, теж тут цікава штука. Ну, звісно, люди, які приїхали сюди, вони їхали з рюкзаками пустими, нічого нема, і які там гуманітарної допомоги, чи щось там, чи речі.
Угу.
У нас є така магічна шафа, я її називаю шафа в хроніки Нарнії, знаєш.
<laughs>
І там дівчата, коли беруть якісь речі, і їм вони там не підходять,
А, воно їх туди скидають, да?
вони туди скидають. Я відкривала ту шафу і потім надибала там всякі штуки.
Угу.
Я подумала, о, так це ж з цього можна сковороду пошити. Люди добрі.
<laughs> Слухай, це тільки Ірчі Бондаренко могло прийти в голову, що відкривши шафу, де лежить одяг, можна пошити сковороду з нього.
Навіщо воно тут лежить? Я собі понабирала. Я взяла. Так.
Угу.
І от я пошила сковороду. Ну, купила там, пішла в магазин, купила клей для текстилю, там, і, ну, він у мене такий смішний вийшов, але, ну, мабуть, сковорода. І от я пошила його, і уяви, майже в той день я дізнаюся, і пошила його я 9 листопада, це день смерті Сковороди.
Ага.
Я про це забула, бо я, ну, знаєш, люди завжди тримають там якісь дати народження все ж таки, ну я.
Ну так. Ну так.
І от це було 9-го, я його пошила, от останній там стежочок, щось там я доклеїла, це було 9 листопаду.
Угу.
І потім я дізнаюся, що в Словенії є пам'ятник в Любляні неподалік, я його не знала, є пам'ятник Сковороді.
Угу. Угу. Угу.
От, більш того, коли я пошила в Сковороду, в цей день стався в Словенії землетрус. От уяви, я дошиваю Сковороду, це було рано вранці, це 9 листопада.
Угу.
Потім я лягаю в ліжко і щось хочу почитати чи подивитись новини.
Угу.
І тут я відчуваю, що мене трусить в ліжку. Я думаю, боже, може це панічна атака?
Угу.
Ну, я така схильна до такого.
Ну да. Що це?
І потім в мене з тумбочки падає от катушка з ниточок з голкою, ну, з якою я там щось брови в Сковороді робила.
Угу.
А потім я вихожу в коридор, і у дівчат на кухні, дівчата, слухай, така от штука, здається, в мене якась дивна панічна атака. Мені не страшно, але мене трусить. А вони скажуть, Бондаренко, <laughs> вони мене, Бондаренко чи Ірча, Ірча.
Все нормально, це землетрус.
Це землетрус, скільки то балів, це нормальна ситуація. І потім я дізнаюся, що так вийшло. От у нас символ, да, Сковорода.
Угу.
А в Словенії Франце Прешерен, це от їх поет. І тут пам'ятник теж неподалік кілька метрів, я від нього, ну, тут знаходиться він в самому центрі Любляни.
Угу. Угу.
Сковородою народилася в один день, 3 грудня.
Угу. Угу.
От і цікаво, ти знаєш, я потім через 2 дні я побігла шукати той пам'ятник, я приносила туди я Сковороди.
Угу.
Я там сфотографувалася, і потім, коли вже було 3 грудня, і ми пішли, ну, з нашими там представниками української громади, з дівчатами, і там з посольством України в Словенії, ми пішли до того пам'ятника, і я розповідала цю історію, як я, звісно, Григорієм Савичем, якого я пошила.
Угу.
От. Ну, а потім Григорій Савич мені би нашептав: слухай, мені в кімнаті одному мені, ну якось не так, я людина мандрівна, мені треба зустрічатися з людьми. І так у нього з'явилися поступово друзі вже, як Квітка Цісик, і Тарас Григорович, і Борис Джонсон, то як друг України, звісно.
Слухай, скажи нам, будь ласка, ти привезеш цих ляльок до Харкова? Харків'яни зможуть їх побачити?
Обов'язково. Так, я все привезу. І, може, я когось з собою візьму просто показати.
Клас.
От Сковорода, він в мене вийшов.
Угу.
І така цікава штука, Сковорода, він найменший, а по чогось я всі ляльки от наступні, вони чогось на кілька сантиметрів були більші. От Дженсенюк у мене вже такий <laughs> великий вийшов.
Угу.
От. І от вони зараз там всі, я забула, я потім тобі вишлю ту фотку, вони з нами Новий рік відмічали, так за стол ми їх за стіл поставили, і вони були з нами.
Прекрасно.
Ми ще так з жінками нашими, справа в тому, що в семінарії ми живемо мами і доньки. От нас так розселили, нема в нас хлопчиків.
Угу, угу. Угу.
А дівчата так жартують: Ірка класна, і що в нас вже є чоловіки хоч на нашому поверсі.
Ну так, як мінімум Сковорода, Шевченко і Джонсонюк.
Ми знаємо, що вони живуть. Так. Так що я жартую, що я в кімнаті живу не сама, зі мною кілька от чоловіків ще є.
Слухай, ми тобі дуже вдячні за сьогоднішній такий, ну просто супер заряд позитиву. От, я зараз трішки поспойлерю і скажу, що Ірча Бондаренко, вона приїде незабаром до Харкова, прийде наживо до студії, і ми зможемо вже з нормальним зв'язком поговорити більш детально про її картини і розказати, де будуть відбуватися виставки. От, бо вони обов'язково стануться, обов'язково будуть, вони вже заплановані. От, і це такий невеличкий спойлер. Дякую тобі дуже за сьогоднішній ранок. Прощаюся з тобою, але не прощаюся зі своїми радіослухачами. Зараз ми підемо на музичну паузу.